Так, всім привіт. Сьогодні вже пішов комбайн домінатор сорок вісім простий. Е, він, е, людина придбала, я проводжу йому техобслуговування, ознайомлюю людину, що, куди дивитися, як. Комбайн у дуже хорошому технічному стані. Те, що треба, я попідтягав, в основному менш-більш вже так працює. Тому дай газу, газу дай. В общем, е, таке, провів Т О, запустив, може йти сьогодні в поле молотити, але немає ще що. Тому якось так, друзі. Е, дякувати Богові, помаленьку продвігаємося. Комбайн простенький, це не Лексіон і не Мега. Все на механіки. Ну, класний комбайн, як ви бачите, стан теж відповідний, рівненький, все. Ну, буде працювати людині, на, дай Бог би працював не один рік без ремонту. Е, тому якось так, щоб його не ремонтували. сорок восьмий домінатор сьогодні був. Так що всього найкращого, всім мирного неба.